Неперевершена у вісімдесят. Відома британська акторка Джоан Коллінз вразила Канни своїм виглядом. На презентації нового фільму Джоан вийшла до преси у легкій літній сукні з квітковим принтом. Очевидці так описали побачене. Акторка наче помолодшала на років двадцять. Звісно, не обійшлося й без фірмової зачіски та макіяжу Коллінз. Жінка запевняє, під ніж до пластичних хірургів не лягала, але пробувала ін'єкції ботоксу. Зірка також вважає, кожна представниця слабкої статі має робити макіяж, адже це жінок тільки прикрашає. Співачка Дженніфер Лопес подалася у письменниці. Джей Ло написала автобіографічну книгу «True Love», що у перекладі означає «справжнє кохання». Книга вийде одразу двома мовами – англійською та іспанською. Особливу увагу у своїй роботі сорокачотирирічна поп-діва присвятила шлюбу зі співаком Марком Ентоні. З музикантом співачка прожила сім років, у пари двоє спільних дітей. Також у книзі з'являться фото з особистого архіву зірки, які раніше не публікувалися. На прилавках магазинів книга з'явиться у жовтні цього року. Дебютний альбом від Віталія Козловського. Український співак анонсував першу платівку у якості незалежного артиста, без продюсера. Презентація альбому під назвою «Будь сильнее» відбудеться третього червня у Києві. У ньому чотирнадцять пісень. Козловський відбирав їх та записував протягом двох років. За словами співака, ця платівка – символ відродження віри та кохання.
Віталій Козловський в цьому альбомі вже не хлопчик. Хлопчиком він був декілька років тому назад. Зараз він подорослішав, він знає, що таке, коли тебе ставлять на коліна. Він знає, що таке вставати з цих колін, а це ох, як непросто. І долаючи ці всі складнощі, в тебе, в тобі формується от, власне, оцей от дорослий образ і сприйняття життя вже зовсім по-іншому. Але так само з позитивом всередині. Тобто життя потрібно сприймати все ж таки з посмішкою.
Учасники вокального шоу «Голос країна. Перезавантаження» знімуть кліпи на гроші одного з тренерів – співачки Ані Лорак. Такий подарунок отримали Нікіта Алексеєв і Владислав Воловіков. Хлопці яскраво виступили у чвертьфіналі, але до наступного етапу не потрапили. Та Аня Лорак не змогла просто так відпустити своїх вихованців.
Ці два хлопця отримують від мене, отримують від мене два подарунки, тому що ви настільки талановиті, що ви не маєте права зупинятися. Ви повинні працювати далі. І я дарую вам зйомки відеокліпів.
Алексєєв і Воловіков не одразу зрозуміли, що відбувається, але потім прийшли до тями і віддячили своєму тренеру обіймами. Нагадаємо, у півфіналі шоу «Голос країни. Перезавантаження» пройшли вісім вокалістів, по двоє з кожної команди. Їх відбирали глядачі шляхом голосування. Півфінал відбудеться менше ніж за два тижні, першого червня, у прямому ефірі на каналі один плюс один.
Співачка Ольга Горбачова вагітна. Таку новину ексклюзивно сніданку повідомила піар-служба співачки. Ольга саме випустила новий альбом «Благодарю» і тепер спокійно може піти у декретну відпустку. Нагадаємо, у вересні минулого року Ольга Горбачова отримала від свого продюсера Юрія Нікітіна пропозицію знову вийти за нього заміж. У дві тисячі дев'ятому пара розлучилася. Це вже буде друга спільна дитина подружжя. Горбачова та Нікітін виховують дев'ятирічну доньку Поліну.